З шістнадцятого по двадцять дев'яте серпня в New World очікується новий івент Luck of the Bones. Швидко розглянемо, що це таке та нагороди. З вами Xena Games, і ми починаємо. Знаходьте портали, викликайте Rufflebones та здобувайте легендарні нагороди в Luck of the Bones з шістнадцятого серпня. Невловимий збирач здобичі Rufflebones гарантовано появиться на будь-якому з численних порталів по всьому Етернуму. Очікуються мега круті нагороди. Навколо Eternal Isle відкриються міжвимірні портали. Взаємодійте з цими таємничими шлюзами, покличте Rufflebones та переможіть його, перш ніж він втече з цього виміру. За перемогу ви гарантовано отримаєте легендарні нагороди. Один легендарний предмет P V E Fortune Hunter, один легендарний предмет P V P Fortune Hunter, одну іменну річ, одну Mutation Boss іменну річ, п'ятсот Umbral Shards, один Obsidian Gypsum. Зауважте, що ви повинні завдати мінімальної шкоди, щоб отримати винагороду. Здобич можна брати з Rufflebones максимум три рази на день. Це обмеження буде скинуто о п'ятій ранку за місцевим часом. Наприклад, якщо ви заберете свій третій набір здобичі від Rufflebones о четвертій ранку, ви зможете отримати ще з п'ятої нуль першої ранку. На сьогодні в мене все. Не забудьте підписатись на мій канал, залишити коментар та лайк. До зустрічі в Етернумі!